Дорогі друзі, всім привіт! Перед вами пагін винограду. Дивіться, значить, ось де з'явилася гронка. І ось тут з'явилася гронка. Вище по цьому по пагіну немає гронок. Значить, ось де навпроти гронки з'являється вторічний пагін винограду. Його треба нам обламати. Він нам не потрібен, він буде тягнути корисні речовини на себе. Потім ось де гронка винограду і навпроти йде пагін другого порядку. Його ми теж обламуємо. Якщо є нижче пагін другого порядку, ми теж його обламуємо. Ось оця лоза, оцей пагін, він буде витягувати ці гронки. Через цю лозу будуть проходити поживні речовини вгору і будуть питати оці гронки винограду. До речі, отут, бачите, вище гронок винограду, вверху є теж вторічний пагін винограду з'являється. Його можна обламати або вище нього тут обрізати, а його залишити, він почне рости і теж витягне ці гронки винограду. Усім дякую за перегляд. Всім мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх рідних.